Toyota Camry 2013 року випуску з самим поширеним, самим надійним, самим просто крутим легендарним двигателем 2.5 бензин і, само собою, уже з газиком. Машина була в одних руках майже 7 років. Непогана комплектація, звісно, не максимальна, але непогана. Загалом автомобіль, двигун без проблем працює просто ідеально, можна робити ендоскопно, я думаю, в цій машині взагалі для цього немає сенсу. Але якщо треба, можемо зробити. Коробка працює ідеально, по ходовці не стукає, не грюкає, автомобіль їде досить добре. Так, салончик у нас, в принципі, непоганий, комбіновані сидіння, не просижені, є газик. Само собою, газик писаний техпаспорт, мультируль, мультимедію вже власник поставив, прикольно, вона і там є CarPlay, є камера заднього огляду, можна дивитися ютубчик, в общем, все як должно бути. Далі, дивимось, задній ряд. Ага, автомобіль на клімат-контролі, клімат-контроль заправлений, працює без проблем. Задній ряд агромезний, понятне діло, як має бути в Camry. Машина ні одного дня не таксувала, була чисто сімейною машиною, повторюсь, їздила в одного власника майже 7 років. Загалом, якихось підводних камнів цього автомобіля немає. Є малесенькі там косметичні недоліки, все як має бути, ісходя із користування, в принципі, автомобілем. Тому що 200 миль пробіга без сліду не проходять, але технічно, опять же, автомобіль проїде цей же самий пробіг ще раз і взагалі з ним проблем не буде. Повністю обслужений, добре обслуговувався, в принципі, і все. Загалом, якщо хочете, щоб Camry до 10 тисяч доларів, а точніше за 9,5, приїжджайте, номер телефона ось там. Ще він буде в описі і